З нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Петре, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, вчора у вечірньому зверненні президент звернув увагу на те, що інформації з фронту начебто стало менше, якщо порівнювати з вереснем, але інтенсивність бойових дій, за словами нашого верховного головнокомандувача, меншою не стала. Якраз про це хочеться поговорити. Дуже різноманітна інформація надходить з Херсонського напрямку. Частково ми знаємо, що там росіяни евакуюються і перевозять все, що можуть з Херсону на лівий берег, але так само ми знаємо, що вони там серйозно окопуються і начебто не збираються взагалі нікуди переїжджати з правого берега. Що, на вашу думку, відбувається зараз там?
Я викажу виключно свою точку зору, звичайно, я можу помилятися, а можливо вона буде раціональною. На мій погляд, і я належу до тих експертів, які вважають, що все ж таки битва за Херсон буде. Питання, якої інтенсивності і яка загальна тактична виправа буде застосована до того, щоб звільнити Херсон. Я є категоричним противником того, щоб Херсон брати штурмом. Оте все, що відбувається в інформаційному полі, на мій погляд, ніщо інше, як дуже такий цікавий вкид. Росіяни намагаються заманити нас у самий Херсон для важких вуличних боїв. До речі, я дуже люблю історичні паралелі. Так от, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли вони штурмували Грозний, вони самі потрапили у таку саму класичну пастку. Чеченці зняли блокпости і показали, що начебто місто є вільним. Чотири ударні колони росіян дійшли практично до центру, взяли палац Джохара Дудаєва, а після цього невеличкими групами чеченці нанесли неймовірно величезних втрат Російській Федерації. Втратили тоді поза дві тисячі убитими і більше двохсот одиниць техніки. От вважаю, що саме такий сценарій намагаються розіграти росіяни. Чому Херсон стратегічно важливий? Бо як тільки він буде наш, ми вийдемо на дальні артилерійські рубежі і особливо застосування реактивних систем залпового вогню практично до Чонгару. А це вже може задихнутися уся південна, усе південне угруповання військ противника. Тому вважаю, що все ж таки битва буде. Однак підкреслю вдруге, я є прихильником облоги, облоги і ще раз облоги. Виснажити противника.
Добре, а яким чином тоді впливає погода на оцю воєнну ситуацію на південному напрямку, оскільки насувається зима і з однієї сторони це буде підмерзання ґрунту, якщо будуть якісь морози і можливість проїхати техніці, але також є ризик, що підмерзання ґрунту не буде і, наприклад, важка техніка в тих степових землях буде буксувати, і це теж вплине на характер бойових дій.
Ви практично коректно дали відповідь на це запитання самостійно. Тобто, якщо ґрунт замерзне, але має бути дійсно серйозні морози мінус двадцять і нижче, щоб важка техніка могла рухатися. Нагадаю, танк важить від тридцяти дев'яти до сорока трьох тонн, Б М П десь у межах дванадцяти-тринадцяти тонн, так само Б М П, Б Т Р, а важка артилерійська установка, скажімо, два С дев'ятнадцять Мста С у межах сорока двох тонн. Так от, якщо буде ґрунт твердий, замерзне, інтенсивність боїв буде точнісінько така, як зараз. Якщо ґрунт буде вологим, як на початку цієї війни, то все перейде у важкі артилерійські дуелі. Причому ця погодна ситуація рівно впливає як і на нас, так і на противника, і не тільки по півдню, а по всій лінії розмежування. Зараз відносно сухо, хоча вже пер-, перші дощі проливаються і є певний невеличкий рух уперед. І знову ж таки важливо не піднімати занадто високо планку очікування по звільненню у першу чергу правого берега Дніпра. Ще раз наголошу, логічною битва за Херсон буде. Однак не вважаю, що треба штурмувати його в лоб.
Гаразд, пане Петре, якщо ми продовжимо цю логіку, вона буде, і рано чи пізно ми Херсон собі повернемо. Херсон розташований на правому березі Дніпра, в північній півкулі, як пам'ятаємо з уроків географії, завжди правий берег вищий за лівий берег. І це дає можливість для нашої артилерії після взяття Херсону серйозно обстрілювати лівий берег з висоти. І, відповідно, ті, хто опиниться на лівому березі, будуть в зоні більшого ураження і більшого ризику. Чи можуть в такому випадку росіяни створити якесь серйозне оборонне угрупування чи якісь оборонні, е, ну, не вали, я би назвав це, ну, лінію оборони на лівому березі Херсона впритул до Дніпра? Чи їм все-таки доведеться відходити на відстань артилерійських ударів з правого берега?
На мій погляд, лівий берег буде перетворений у дуже хороший артилерійський тир для наших військовиків. У росіян дуже специфічна логіка, вони це довели і в Чорнобаївці, і на острові Зміїний, і під час наведення понтонів через Сіверський Дінець, коли в одному місці за добу п'ять разів понтон наводили. Ну це поза межами здорового глузду, але факт залишається фактом. Як вони вчинять вже безпосередньо на лівому березі, та для нас не має важити. Для нас має важити тільки одне – якомога більше перемолоти і живої сили, і техніки противника. І як тільки Херсон стане нашим, він обов'язково нашим буде, почнуться серйозні артилерійські вали уже з нашого боку. Низький уклін нашим союзникам за те, що з кожним місяцем все більше і більше до нас надходить у першу чергу боєприпасів до ста п'ятдесяти п'яти міліметрової артилерії і до оцих уже знаменитих реактивних систем залпового вогню М сто сорок два і М Л Р С М двісті сімдесят. Вважаю, що в стратегічному підсумку ми неминуче відіб'ємо свої території, однак прихильник концепції, що це триватиме декілька місяців. Не маю оптимізму, що до нового року ми повністю звільнимо наш південь. Вважаю, що найкращі умови для переламання ходу цієї війни мали би скластися десь аж на кінець наступної весни.
Ви зараз так одружуєте оптимізм з реалізмом в нашому прямому ефірі. Гаразд, перенесімося тоді трошки е, вище по карті, якщо дивитися так на неї, на схід. Е, в сьогоднішньому ранковому зведенні Генштаб далі повідомляє, що серйозні бої йдуть за Бахмут і Соледар. Росіяни не припиняють там спроб захопити ці населені пункти, незважаючи на те, що і в нашому ефірі неодноразово, і в зведеннях Генерального штабу і командування «Схід» повідомлялося про те, що ми не здаємо жодного метра землі і постійно відбиваємо всі ці атаки. І військові, в тому числі і в нашому ефірі, звертали увагу на те, що росіяни ведуть якісь дуже прямолінійні наступальні дії, бо фактично за це устав бойової служби, чи як це називається, це їхній підручник, за яким вони користують, ну, яким вони користуються досі. Тобто вони пускають хвилю атака за атакою, тим самим напрямком на ті самі позиції, де їх так само роздовбують. Е, в чому причина? Чому росіяни не застосовують якоїсь іншої тактики, якщо ця вже впродовж кількох місяців не дає ефекту?
Та немає у них ніякої іншої тактики. От її просто немає. Вони по-іншому не розуміють і не вміють. Вони як учились, їх, їх, як, їх, вони як навчилися в історичному контексті наступати величезними хвилями і концентрувати зусилля на одному напрямку. Насправді нічого нового і насправді не їхнє. Це ще Карл фон Клаузевіц описав у своїх невмирущих воєнних трактатах. Так вони і діють. Вони як робили ставку на кількість, так вони і продовжують це робити. Чому цей напрямок для них такий принциповий? Та все вкрай просто. Логістичний великий ланцюг у районі Дебальцевого. Всі про нього знають, лінивий про нього не говорив. Вогневий контроль у цій зоні вже давно з боку нашої артилерії. Їм треба банально якнайдальше відсунути потенційні удари від нас, бо все ж таки їм не вистачає логістичних потуг для того, щоб повноцінно забезпечувати усю лінію розмежування. Знемагання Кримського моста таки впливає на загальне забезпечення через Перекопський перешийок. От все, що є. Тому так невтомно, наполегливо умогилюють свій особовий склад і техніку. Ну і ласкаво просимо, чим, чим більше, тим краще.
Добре, і ще до Білорусі хотілося б звернутися, тому що теж у цьому ранковому зведенні Генштабу я звернув увагу на те, що е, повідомили, що в складі білоруських прикордонних сил формуються підрозділи операторів ударних безпілотних апаратів. Тобто, очевидно, що безпілотними апаратами росіяни і білоруси теж користуються, але тут уже формуються окремі підрозділи саме ударних Б П Л А. Про що це може свідчити?
Ну, ударні Б П Л А єдині, які вони зараз на цю хвилину офіційно ефективні є, це їхня Герань-два, а насправді це Шахед сто тридцять шість. Ну, та нічого нового. Те, що вони виокремлюються в інший підрозділ, ну, теж не є якоюсь стратегічною ознакою потенційного сухопутного наступу. От саме сухопутний наступ може викликати у нас доволі серйозні проблеми у частині відволікання на тамті напрямки наших сил і засобів. Хоча маю підкреслити, навіть якщо це станеться, то загалом хід війни жодним чином не переламає. Ну а як запускали і балістичні ракети, і крилаті, а тепер і оці так звані шахеди сто тридцять шість, так і будуть запускати далі. На превеличезний жаль, Білорусь є окупованою державою, а лукашенківський режим є повністю керований путінським режимом. Ми маємо це розуміти, ніякої суб'єктної Білорусі не існує. Це попри те, що сам білоруський народ, на мій погляд, однозначно є десь ближчий до нас, ніж до росіян. До речі, їхній батальйон імені Кастуся Калиновського показує доволі серйозну бойову динаміку. Чи буде удар повноцінний з боку Білорусі, не знаю. Чи треба готуватися в обов'язковому порядку в частині фортифікацій, там все піднято на неймовірно високий рівень. Підуть, їм буде непереливки.
До речі, про шахеди. Якось останніми днями менше інформації про їхні атаки і про їхнє збиття. Це пов'язано з тим, що самих атак стало менше через брак апаратів, на вашу думку, чи це така нелінійна психологічна тактика? От тиждень активності, тоді трошки заспокоюємо, щоб люди не знали, коли готуватися.
Як на мене, і те, і те одночасно. Наш час, наш історичний відтинок, в якому ми перебуваємо, він гібридний. Він дуже сильно гібридний. Тобто схрещуються найрізноманітніші тактики, як класичні бойові, так і психологічного тиску. До речі, інформаційно-психологічні операції ніхто не відміняв. Це насправді одна із найсильніших, один із найсильніших аспектів зброї, бо ж насправді воює не ракета, не танк, не той самий шахед, а воює людина. І від її мотивації, від її морального стану насправді і залежить перелом у цій війні. І в частині мотивації ми однозначно на найвищій точці. Коли знову полетять шахеди, теж важко сказати. Але сам факт, що є певна призупинка, є свідченням того, що іранці не можуть надати Російській Федерації аж так багато цих апаратів, як би вони хотіли.
Дякую, пане Петре, за те, що поділилися своїми думками. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Буквально.